Хто стоїть за Exort Series? Теж, пам'ятаєте, це була така інформація, що це нібито там росіяни. Але, типа, це не зовсім росіяни, тут ще цікавіше. Засновник українець, організатор польський, спонсор російська БК. Кому, бачите, кому війна, тут, блядь, шахед летить над головою, балістика просто взривається, ну реально. Тобто, типу, ти, блядь, уже емоційно твоя менталка просто знаходиться на дні, а тіпочки, блядь, з росіянами працюють, їм по ще що там відбувається. Тут росіяни вбивають українців, а он там українець, блядь, комітиться з росіянами. Хочеться спитати, блядь, що в тебе в голові, блядь, дурачок? Це коротко про Exort Series. Українець Григорій Адбащан. Якщо вірити його сторінці на LinkedIn, він завершив Харківський національний університет імені Каразіна, але сам він живе в Польщі. Ну, це оті, знаєте, українці і наші кіберспортсмени, які живуть за кордоном і такі, типа, там, на концерт Макса Коржа, полупитись, блядь, в десна з росіянами, на мы за мир, блядь, заканчивайте эту войну, это война политиков, у меня братья, друзья в России, блядь, оце все. В липні 24 року він започаткував нову серію турнірів під назвою Exort Series. За наступний рік вони провели більше 10 турнірів, поки в травні 25-го не оголосили, що вони за спонсорством ББ проведуть турнір серії The Proving Grounds. Сама компанія офіційно зареєстрована в Польщі з травня 25-го року, а Адбащан має бізнес в Естонії. Отака от петрушка.